Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні огляд на фільм «Громовержці». Отож, з вами Кіноблок. Поїхали! Він зараз більш відомий, але не в нас, під назвою «Нові месники». В нас вирішили не перейменовувати фільм, який перейменовують у всьому світі. Це насправді дивний фільм, тому що, в принципі, спочатку ти від фільмів Марвел нічого не очікуєш, але потім влітає інфа від критиків, що фільм хороший, і очікування відразу виростають. В загальному коротенький огляд ви можете побачити відразу після перегляду в інсті, або прочитати більш розгорнутий, але вже текстом в Телеграмі. Тож підписуйтесь на ці соцмережі. А зараз пропоную переглянути влог, як ми ходили на цей фільм. Добрий день. Сьогодні ми прийшли на що? Сьогодні прийшли на громовержців. Да, sorry, я не дав тобі сказати. Е, коротше, що очікуємо від цього фільму? Ну, Настя, понятно, нічого не очікує. Е, ну, фільм Марвел. Фільм Марвел. Що від фільму Марвел можна очікувати, в принципі? Коротше, е, що я скажу?
Можна питання?
Да, прижи, прижи.
Цей,
Прижи. Що я скажу? Е, хороше у них відгуки цього фільму було. І це, мабуть, єдине, що спонукає піти на цей фільм. Питання.
цей влог помре, як і декілька попередніх? Чи це вийде в ефір?
Це вийде. Да. Забив трошки. Не було відгуків на Капітана Америку. Що ми ще дивилися? Що ми ще дивилися?
Я вже не пам'ятаю.
Щось ми ще дивились в кіно, теж не вийшло. Е, з Паттінсоном, Мікі сімнадцять.
Да, був, був гріх.
Е, но, і ми даже, даже ми не записували подкаст по цьому, но запишемо. Все буде, все буде по всім. А ви підписуйтесь на телеграм-канал, всі огляди в телеграмі. Коротше. Да, був грішок, ну нічого страшного. Скоро відновлення. Ну, уже по факту.
Але це в минулому.
Ага, забув і не сумуєш. Тихо, хто в моєму тілі? Спокійно, це я, ага, це мама. Що? Якщо ти це я, я це ти, хто це?
В космос і повернулась звідти інакшою. Оцю?
Отож, вийшли з фільму.
Громовержці.
Е, да.
Або Нью-Месник.
Ну, це ти вже, це ти вже спойлериш, це ти вже спойлериш.
<laughs> Нью-Месник.
Е, що ти скажеш по фільму?
Коротше, головний, головна штука, те, що я вийшла з фільму, я подивилась на час, і я офігела, тому що цього часу взагалі не відчувається. Типу, воно дивиться на одному под-, ну, подиху, дуже хорошо вибудовано.
Дуже хорошо вибудовано і цікаво, сюжетно. І ти спостерігаєш, ти в процесі, немає цього, коли закінчиться вже фільм. А то я думаю, чому мене почали коленки підболювати, а вже просто пів одинадцятої вечора було.
Ну да, ну, в принципі, да, реально непоганий фільм. І
Ну, не the best,
він, він не, він не прям топіще, але він непоганий.
но, але цікавий.
Ну він реально от в фазі цій після от загону самогубців він навіть, може навіть і найкращий.
Угу.
Ну, коротше, якось так. Цей огляд буде з деякими спойлерами, хоча з ними ми вже обговорили цей фільм в подкасті. Блін, прикольно. Аж в чотирьох площинах був огляд на цей фільм. І в цьому відео я спробую розібрати, чому ж цей фільм хороший і за що його ненавидять українці. В загальному, як я і сказав в короткому відео, фільм виявився навіть дуже й непоганий. В ньому піднято багатько тем, основна з них – це самотність. І дуже мене флешбекнуло, тому що <laughs> злодія герої перемагають нарутотерапією. Ти не злий, ти не злий, ти не злий. Але відверто така драматургія дуже добре спрацювала в цьому фільмі. Хоч і якщо рівняти його з старим Марвелом, то виглядає ніби якась копірка і недостаток драматизму. Дійсно хочеться переживати тільки одному персонажу – невдалому Капітану Америці. Непонятна лінія Баккі. Мало часу присвятили тому, що він розчаровується в системі. Хоч цей персонаж досі залишається ледь не ключовим, його лінію не допрацювали, і вона вийшла дуже різана. Не ідеальна драматургічна структура, видно багато дірок, але драматизм, хоч і слабко, але виписаний, та й зіграний, ну, непогано. Звичайно, коли в тебе головні герої типу етнічні росіяни Алексій і Єлена, трохи важко його сприймати, і я розумію, чому цей фільм можуть хейтити українці. Але я не розумію хейт, який вже вище цього. Це про сцену після титрів, яких у фільмі дві, в якій Червоний страж е, презентує нову назву для команди. Не буду вникати в деталі, бо можуть бути спойлери, але його пропозиція по назві New Avengers з зеткою в кінці. Ну і звичайно, через це українців дуже попаяло. Скажу чесно, я також коли побачив, мені стало дуже не по собі. Але, блін, треба ж розуміти контекст і розуміти, що за кордоном всім пофіг на Україну. І це правда. Так, це свідоме рішення. Але в їх контексті це літературний жарт, а не підігрування росіянам. І це також треба розуміти. Їм, в принципі, пофіг, що на нас, що на них. Ну, давайте просто тоді вже відмінимо Dragon Ball Z чи Циферблат, ну, у них же ж в назві Z.
Хоча насправді з цієї Оленки дуже сильно можна поволати. Особливо наш дубляж додав цим сценам незабутнього шарму. І раз на те пішло, всіх персонажів з країни терориста показують не те, що як ідіотів, а максимально з негативної сторони. Це можна сказати, що той Алексій просто comic relief, але такі персонажі можуть бути показані по-різному. Тут він дійсно пияка, недорозвинений, ну коротше, типовий росіянин. Ну якщо говорити про акторські роботи, то ніби всі непогано зіграли. Флоренс Пью однозначно як головна зірка проекту сяяла, Себастіан Стен стабільно, Вайт Рассел прям добре, прям дуже сподобалось. Тут і драма, і переосмислення, і героїзм, і харизма. Дуже виріс з моменту серіалу. Ну і напевно серед всієї маси треба виділити Льюїса Пулмана, який зіграв Боба. По-перше, і персонаж непогано виписаний. До речі, забув сказати про антагоністичну структуру, тому що хоч тут є злодій Валентина, але основний антагоніст – психологічні проблеми, проблеми домашнього насилля. Фільм вкидає дуже сильно надзавдання, а це у фільмах Марвел рідкість. Так от, по-друге, це цікавий образ, створений в першу чергу актором і його штампами. Розбирати comic relief і Червоного стража не буду, хоча, може й правильно, що цього персонажа виставляють як алкоголіка і тупого недорозвиненого совкодрочера. З візуальної сторони, якщо в фільмі Марвел тебе бентежить тільки одна сцена, це уже хороший фільм. Ця сцена – це перша поява Боба в образі вартового. Там сама бойовка в графічному плані була дуже карикатурна, хоча, можливо, така й задумка. А от в іншому плані це прям прогрес, хороша режисура, дуже добре зроблена вирішальна сцена фільму, яка має хороше вирішення як режисерське, технічне, так і сценарне. Бо саме ця сцена, саме те, як вона зроблена, підводить на надзавдання фільму. Отож, якщо підводити підсумки і ставити оцінки, то оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет дев'ять, актори вісім, атмосфера дев'ять, загальний бал дев'ять з десяти. Знову ж повторю, я можу зрозуміти, чому цей фільм може розлютити, але з іншої сторони, просто гляньте на ці сцени під іншим кутом. Мені фільм сподобався, і я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!